Сьогодні трошки падає такий дощик, дуже нема сонечка, взагалі погода вже погіршується, і це нормально. В такий час, в такий період, в кінці вересня, завжди досить погана погода починається в Едмонтоні. Скоро вже сніги будуть, скоро буде холодно, скоро буде мінус 20, мінус 30. І я поговорю про це в наступних моїх відео і трошки вам розповім. Але в сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, бо я хочу поговорити про цей скандал, який стався в парламенті Канади, і як це дійсно створило скільки проблем, і в світі дуже наговорюють на Канаду, і в загальному, що сталося з тим всім. Я більш ніж певний, що ви вже про це, можливо, чули, але цікаво послухати це від людини, яка тут живе, яка про це все чує і спілкується з різними канадцями. Так що давайте, залишайтеся до кінця, щоб ви нічого зовсім не пропустили. Перед тим, як ми почнемо, друзі, збір на ще один коптер продовжується. Я залишу всі посилання внизу під відео. Хлопці ще збирають на один коптер. Якщо можете допомогти копійкою, запрошую вас допомогти. Якщо не можете допомогти, то давайте вподобайки ставте, коментарі. Таким чином це відео натрапить на більше людей. І ви дуже-дуже робите велику роботу з минулими двома відео. Дуже багато вподобайок, і це дійсно робить різницю. І я дуже-дуже вдячний кожному з вас. Не забувайте підписуватись на канал. Дуже багато з вас дивляться, не підписуючись, і я дуже це поважаю. Але якщо ви хочете мені подякувати, підписуйтесь на канал, і таким чином ви будете знати про все, що робиться зсередини Канади, і це безкоштовний контент для вас. І не забувайте коментувати вашу думку про цю всю ситуацію, що ви думаєте. Дуже цікаво в загальному послухати думку вас, моєї аудиторії про цю всю ситуацію. Будемо разом з вами вести таку гарну дискусію. Як ви вже всі знаєте, буквально тиждень тому приїжджав президент Зеленський в Канаду, і для того, щоб подякувати всім канадцям за велику допомогу, за велику підтримку, яку вони надають Україні, надали Україні, і попросити їх на те, щоб вони продовжили підтримувати Україну і ще більше різної допомоги надавати українцям і Україні. І, звісно, Джастин Трудо його запросив до парламенту канадського, його там дуже гарно прийняли разом зі своєю жінкою, плескали йому, слухали його, ну, дуже-дуже так на високому рівні. І спікер парламентського уряду запросив окремо такого чоловіка, 98-річного Ярослава Гунку, який, виявилося, служив в СС дивізії Галичина, але про це спікер парламенту сказав, що він не знав про це, він не перевірив взагалі ніяку інформацію. І вони всі, як то кажуть, дуже сильно віддали велику шану парламентському уряду, цьому дядькові. Всі встали, плескали аж два рази, і навіть самий Ярослав Гунка не очікував такої підтримки до себе. І, звісно, після того, як це все сталося, це все закінчилося, В Канаді люди дуже сильно обурилися, бо знали, що він служив СС Галичина, і ця дивізія була, як то кажуть, зв'язана з нацистами, то, що люди говорять, і люди дуже сильно обурилися і почали дуже сильно гнати на уряд канадський, на спікера. І потім цей спікер вибачився публічно, сказав, що він вибачається, що він образив стільки різних людей, в тому числі і українців образив. Він все так сказав, як має бути. І потім вийшло так, що він пішов у відставку. Він подав відставку і сказав, що повністю тільки його вина. Він не проінформував взагалі ні Джастина Трудо, нікого взагалі про те, що та людина там буде, що та особистість там буде. Вони не перевірили взагалі ніяку інформацію про цю особистість, і люди обурилися тим і почали говорити, писати на форумах в Канаді, що тут такий непрофесіоналізм, що канадський уряд дуже непрофесійно поступив в цій ситуації, що навіть самий прем'єр-міністр Канади навіть не знав, що така особа буде, наприклад, і що він їй плескав. Тобто вони сказали, що то дуже велика неповага до деяких людей і так далі. Ну, розумієте, конкретний скандал, люди почали, в уряді проблеми, на світовому рівні Канада в очах багатьох людей опозорила себе. І це просто, знаєте, такий каламбур, кожен бік за своє. Поляки дуже сильно виступили проти цього, дуже сильно просять тепер, щоб Ярослава Гунку викинули з країни, щоб послали його назад в Польщу, що він має в тюрму сісти. І вон такі різні речі. І потім Джастин Трудо ще вибачався від імені цілого канадського уряду, і він сказав, що людина, яка, можна сказати, винна в цій всій ситуації, вона повністю вже покинула посаду. Тобто спікер покинув посаду, тепер в парламенті вже інший спікер. І люди далі обурились і сказали, що це не хватає їм. Вони хочуть, щоб самий Джастин Трудо вибачився, що Джастин Трудо сам персонально вибачився за це все, що сталося в уряді, але ніби як самий прем'єр-міністр поки що не вибачився персонально, він вибачився в загальному, на загальному рівні, але людям цього чомусь недостатньо. І також дуже багато людей почали говорити, що це, звісно, робота Росії, що тут Росія так конкретно з цією дезінформацією займається. Ну, отакий великий скандал стався в уряді канадському. І я хотів вам про це розповісти і хотів, щоб ви мені сказали також, що ви думаєте про це все. Деякі знаменитості Сполучених Штатів Америки відмовилися їхати по своїх різних турне по Канаді і сказали, що вони дуже обурені цією ситуацією, що в канадському парламенті ніби як то плескали людині, яка має якісь пов'язання з нацистами. І тепер будуть скоро вибори. Буквально за рік мають бути вибори в Канаді. І мені здається, що дуже сильно це може пошкодити Джастину Трудо, А може й не пошкодити, бо це все буде залежати від того, як ця ситуація буде далі розгортатися. І вже пройшло досить багато, вже майже тиждень пройшов, і ще досі ця ситуація, як то кажуть, не потихла, ще досі про це говорять. І в Канаді зараз не можуть ніяк заспокоїтися, із-за цього багато дуже людей. Я надіюся, що відео вийшло вам цікавим. Я надіюся, що я зміг трошки вам пояснити і розказати, що сталося в парламенті. І в загальному, можливо, ще хтось про це не чув, можливо, ви чули, я не знаю. Але я вам бажаю, як завжди, тільки всього самого найкращого і головне мирного неба на нашу улюблену Україну. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх випусках з вами.